Щасливе зернятко. Одного разу маленькій мишці подарували зернятко і сказали: «На щастя». Невже просте зернятко дає щастя? Здивувалася вона. Побігла мишка додому та по дорозі впала у струмок. Яке щастя, що це не глибока річка, зраділа вона. Виповзла мишка з води геть уся мокра. Яке щастя, що зараз не зима, сказала вона. Раптом подув сильний вітер, а мишка радіє. Яке щастя, що я можу висохнути. Побігла вона далі, аж раптом на неї ледве не наступив ведмідь. Яке щастя, що це не кіт, подумала мишка. А вдома половину її запасів зерна склювали сороки. Яке щастя, що лишилася друга половина. І мишка сховала подалі своє щасливе зернятко.